Для любителів подорожувати. Зустрічайте Geon A D V триста. Великих розмірів мотоцикл, дуже ефектно виглядає, красивий мотоцикл класу Adventure, тур-ендуро, хто їх як тільки не називає. Мотоцикл комфортний, мотоцикл, е, з прямою посадкою і підійде для подорожей. І також його кліренс, його підвіска дозволить вам з'їхати з асфальту і проїхатися лісними стежками чи по ґрунтовій дорозі. Передня підвіска перевернутого типу, е, діаметр пера, е, сорок один міліметр. Ззаді у нас, е, моноамортизатор, прогресія присутня. Задня тормозна система, однопоршневий супорт, двісті сороковий тормозний диск. Передня тормозна система, двохпоршневий супорт, також двісті сороковий диск. Е, зразу скажу, ні, тут А Б Есу немає. Так щитується спідометр цього мотоцикла. Переднє колесо діаметр дев'ятнадцять, розмір резини сто на дев'яносто. Зад у нас сімнадцятого діаметру сто тридцять на вісімдесят. При бажанні сміло можна ставити ширше колесо, кого буде цікавити. Ззаді на мотоциклі розміщена така досить-досить масивна потужна платформа для заднього коферу. Вихлопна ось так у нас виглядає. Підніжки для пасажира. На мотоциклі також присутні крашпеди, захист рук і вітровик. Спереді у нас лед-фара. Світло досить і досить непогане. Ззаді звичайна, звичайна лампочка і лед-повороти.
Приборна панель на мотоциклі інформативна, на ній відображається абсолютно все, навіть годинник є. Але, мабуть, погоджуся я з деякими вашими коментарями, які ви нам уже насипали, що можна було поставити щось більш цікавіше. Присутні два ю ес бі виходи, щоб вам вистачило підключити всі свої гаджети. Покажу вам ще, як світить фара. Це у нас є ближня, вона ще не настроєна. Її треба чуть нижче опустити, але світло досить, досить непогане. Це у нас є дальнє. Двигун нам дуже добре знайомий. Ці двигуни стояли у нас на джі ен ес-ках в попередніх роках. сто сімдесят четвертий двигун сі бі ес з балансвалом на шестиступінчастій коробці передач на двадцять шість кінських сил. Карбюратор тридцять другий, водяне охолодження, металічні захисти радіатора, також такий досить масивний захист двигуна. Ланцюг у нас встановлений крок п'ятсот двадцятий, сальниковий, зверніть увагу. У нас є вентилятор для кращого охолодження. Підсос у нас виведений під лівий пульт для зручності. Об'єм топливного баку ще не скажу вам. Ще не було у нас ні відгуків, ні, і, на жаль, немає даних скільки, але він досить і досить масивний. Я думаю, що біля двадцяти літрів сюди мало би зайти, можливо, вісімнадцять. Хто собі бажає такого красення, його можна знайти, прийти, подивитися, примірятись в мотосалон «Мотостарт».